Наше місто невелике, але все ж таки багато його жителів віддає перевагу пересуванню транспортом, тим більше, коли йдеться про візити до лікарень. Але вже тривалий час на власному автомобілі в'їзд на територію медичних закладів неможливий із зрозумілих причин. Тож містяни паркуються вздовж дороги, що ускладнює рух вулицею Парковою та створює небезпечні ситуації. Керівництво лікарень звернулося до місцевої влади з проханням розширити за рахунок газону проїжджу частину та створити карман для стоянки транспорту. Йдеться про вісімдесят метрів дороги від цього перехрестя до заїзду на територію лікарень. Комунальне підприємство «Служба комунального господарства» готове виконати цю роботу у строк до трьох тижнів за сприятливих погодних умов. Тож, якщо депутати на найближчому засіданні сесії погодять виділення коштів з бюджету на цю потребу, створені паркувальні місця зроблять пересування автомобілів вулицею Парковою більш безпечним, а візити до медичних закладів стануть більш комфортними для мешканців та гостей громади.